Так, що в нас сьогодні? День Ікс настав. Займаємося погрузкою капусти. Грузимо там на Волгу, зараз покажу. І будемо їхати в поле. Так, дивіться, що в нас вийшло. Загрузили прицепа повного. Влізло сюди три, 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 чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять касет. Так, що у нас? У нас тут у багажнику. Повний багажник. Наверх на багажник загрузили. Салон загрузили. І, коротше, я що, їдемо на поле. Так, причепили нашу отаку саморобну сажалочку, ту, що тато зробив. Ну, нічого складного. Дивіться, ну, коротше, будемо на полі, там будемо включатися. Будемо цим трактором садити. Бо, ну, тут все під нього налаштоване вже. І, коротше, будемо працювати. Так, я сьогодні старший по Волзі, тато поїхав трактором. І, коротше, сьогодні у нас буде день дуже супер-пупер активний. Коротше, треба якось проїхати сюди. Така, звісно, дорога тут через кущі, через канаву. Нічого, це та, ця тачанка скрізь їде. Там, де трактор їде, там і тачка їде. Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, приїхали на поле. Будемо сьогодні починати садити капусточку. Добра справа. Тут татко налаштування невеличке. Заглибив трошки цірала, щоб, щоб глибше садити, коротше. Капусточка частина в салоні, частина зверху і в прицепі. Це ще не вся, це, я думаю, може половина, можливо, і немає. Зараз банда приїде вся наша. Оце на такій швидкості садимо. Так що залишайтесь на каналі, нікуди не тікайте. Будемо вам показувати, як воно все насправді. Бачите, площу підготували гарно.
Так що будемо працювати. Так, друзі, що у нас? Початок є, перших, перших два рядочка. Процес пішов, запустилось, все нормально ніби пішло. Дивіться, як садить. Десь через сантиметрів тридцять одна від одної. А я тут сижу, коротше, готую капусту із з касети, перекидаю в ящики. Бо так, ну, не, не зовсім добре витягується. Ну таке, можна миритися ще. Десь проривається, десь витягується геть повністю. Ну, нормально, коротше. Земелька мокра, то воно прийметься і все буде рости. Так що працюємо. Так, приніс капусту, бо вже закінчилась тут.
Це на це тато
Скільки так, це просто стало більше площі.
Картошку нічого не дають.
Чого?
Вообще, ну, да, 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 да.
Коротенький раз, робота видно, да? А так добре, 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 добре.
Да, нічого.
Спина болить, ментал.
Так, що ми вже посадили два, чотири, шість, вісім рядочків. Ну, нормально.
Все, все.
Нормально. Бачите, капусточка така краща пішла. Так що працюємо далі.
Поехали.
Поїхали. Перша понижена передача. Друга? Друга понижена? А, друга, да.
Так, друзі, коротше, що? Вже обід настав, посадили ми з десяти до дванадцяти, встигли два, чотири, шість, вісім, десять. Це дванадцять рядки пішли. І в нас закінчилась капуста, то зараз їдемо. Коротше, трактор отак в полі залишимо. Я думаю, тут нічого йому не буде. Ніхто його тут не, не зачепить. То, коротше, зараз їдемо е, додому, підобідаємо, трошки наберемося сил, трошки відпочинемо, загрузимо машину і продовжимо, бо тут ще робота, як ви бачите, є. Так що, отак. Так, що ми загрузили знову. Загрузили знову, друг, друга ходочка буде. А там е, дорвали з грядки і, коротше, будемо їхати. Хто запитував, де трактор стоїть, поки на нього роботи немає. Так що буде робота, я буду вам показувати в роботі. Так, приїхали на поле. Тракторець на місці, ніхто не вкрав. Бачите, до кінця трошки не вистачило. То дванадцять рядочків майже вже буде посаджено. Зараз чуть-чуть досадимо тут. Ось така шайтан машина. Десь третя частина тільки. Так що будемо працювати. Працюємо е, тато, я, мама, брат приїхав нам на допомогу, знаєте, всім, всі гуртом. І там у нас ще є сусідка, нам допомагає. Ну, в принципі, от така наша команда. Вони там он приїхали, йдуть сюди. А ми з мамою тут, коротше. Так що будемо починати. Підобідали трошки, відпочили, сил набралися. Так що до роботи. Так, робота у нас продовжується. Самий розгар. Сонечко, звісно, припікає добре. Вже аж, аж загар взявся.
Так що працюємо. Все, як, як, як яка касета? Якась краще витягується, якась гірше. Ось. На даний момент, дивіться, беру так. два, чотири, п'ять штук. І зразу. Так, друзяки, покажу вам, що ми сьогодні насадили. Там менша капусточка трошки, тут вже з грядки пішла, то бачите так. Але нічого, там відрегулювали це рало, щоб нижче, глибше садило. Ну, в принципі, нормально, дивіться. Капусточка стоїть. Ну, ще трошки лежить, але за ніч, я думаю, вона повстає і буде все нормально. До кінця не вистачить, ну, що, що є, то є. Це вже така з грядки, бачите, велика. Але нічого, вона все буде рости, прийметься. Вологи в землі. Самі дивіться, земля мокра. Так що оце сьогодні вам таке відео познімали, так сьогодні працювали. Так що будемо завершувати відео на цьому. Всім дякуємо за перегляд. Пишіть, коментуйте, підтримуйте. Так, ви таке коли-небудь бачили, щоб трактор сам їхав, а господар біля нього просто йшов, контролював. Не бачили, то я вам показую таке. Так що, друзі, всім пока, побачимось.
Ну такі бігом. Вони на поле не приїдуть, піздюлей не получать, і на що бігом, як не.